Привіт, скорпіони! Зараз подивимось ваш таро-прогноз на місяць вересень. Що вас очікує у вересні? Так, ну будуть якісь у вас дуже рутинні буденні справи, які тяжкі, але ви зможете знайти вихід з цієї ситуації. Знаєте, щось таке, наче чемодан без ручки, і нести не хочеться, і кинути. Жалієте. Далі. Ситуація ця буде, рицарь Пентаклів, ситуація ця буде тягнутись довго. Вона вирішиться, але на це піде час. Тобто це не питання одного дня. Будете чекати вирішення цієї ситуації. Десятка мечів. Ситуація вирішиться, і будете починати планувати або робити щось нове. Початок якоїсь нової справи, нові плани, нові думки, нові ідеї будете починати реалізовувати. Як знаєте, наче нове життя. Щось вам не подобалось, ви чекали, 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 тут все це відрубите і почнете спочатку. Так, і початок буде вдалим, дивіться. Це в нас король Пентаклів. Принаймні будете задоволені своєю матеріальною стороною. Грошей буде вистачати. І це вже добре. І, можливо, почнете щось нове в плані заробітку, можливо, будете шукати нову роботу, або будете планувати якийсь новий бізнес прибутковий. Дивимось далі. Так, дивіться, двійка пентаклів. Необхідно буде докладати зусиль, і не просто зусиль, а необхідна буде майстерність від вас. Тобто, можливо, необхідно буде повчитись десь, здобути нові знання, здобути нові навички, тому що ця карта говорить про те, що необхідно буде докладати майстерності до того, що будете робити. Дивимось далі. Так, закохані. Можливо, хтось вам буде допомагати. Можливо, цю справу, яку ви почнете, знаєте, ви будете так вона вам буде подобатись. Можливо, це буде якесь хобі, яке ви з часом монетизуєте. Але вам ця справа буде дуже подобатись. Далі.
Рицар чаш. І знаєте, ви будете переможцем. Ви будете себе відчувати переможцем. Вам буде ця справа подобатись. Ви будете це монетизувати, і ви будете себе відчувати дуже гарно. Ви будете дуже задоволені собою, якщо ви докладете зусиль і зробите. Так, тут будуть якісь, звісно, у вас фінансові проблеми. Можливо, якісь проблеми навіть, знаєте, з приміщенням, з житлом, з кредитами. Якісь боргові питання можуть спливти. Подивимось зараз далі, що це в нас, до чого це все в нас дійде. Так, вісімка жезлів. Дивіться, необхідно буде діяти. Щоб вийти переможцем з цієї ситуації, необхідно буде діяти. І все буде по справедливості. І ви будете дуже задоволені результатом. Це в нас десятка пентаклів. Вона вказує на те, що буде у вас дохід, буде все так, як ви плануєте, якщо будете докладати зусиль. І буде, знаєте, наче як дім повна чаша. Усього буде достатньо. Тому бажаю вам вдалого вересня, мирного неба над головою, все буде Україна!